Друзі, ті з вас, хто знайомий з аксіомою номер десять, знають, що монополія авторського права на твір дозволяє автору та іншому суб'єкту авторського права створювати три грошові потоки. Ну, хто не <laughs> знає аксіому номер десять, рекомендую подивитись відповідне відео. Сьогодні мова піде про умови створення основного грошового потоку, тобто про грошовий потік від розпорядження майновими правами на твір. Підписуйтесь на канал та ставте лайки, це не завадить. На екрані монітора ви бачите визначення аксіоми номер дванадцять. Ну, зачитаю її вам. Суб'єкт авторського права має монопольне право розпоряджатися майновими правами на твір на підставі договору для отримання доходів від результатів творчої діяльності автора. Нагадаю, що суб'єктами авторського права є автор, він первинний суб'єкт авторського права, та інші фізичні і юридичні особи, до яких майнові права перейшли за законом або договором. Ну, про суб'єктів авторського права є аксіома номер сім. Для цілі цього відео будемо вважатися, вважати, що розпоряджатися майновими правами на твір суб'єкт авторського права буде на підставі договору. Ну, зупинимось на трьох видах, видах договорів, які здатні генерувати дохід суб'єкту авторського права. Це договір про передання відчуження майнових прав на твір, ліцензійний договір, договір про створення за замовленням і використанням твору. Ну, з повним переліком договорів можна ознайомитись, відкривши статтю тисяча сто сім Цивільного кодексу України та статтю сорок вісім Закону України про авторське право і суміжні права. Слід зазначити, що договори слід укладати у письмовій електронній формі, ну, крім договорів про використання творів в періодичних виданнях, журналах, газетах, електронних засобах масової інформації тощо, які можуть укладатися в усній формі. Слід зазначити, що у разі недодержання письмової електронної форми договору, такий договір є нікчемним, тобто таким, що не створює будь-яких правових наслідків, ну, окрім тих, що пов'язані з його недійсністю.
У цьому випадку визнавати судом такий договір недійсним не вимагається. Ну, <laughs> якщо ви уклали договір про розпорядження майновими правами в усній формі, то можете вважати, що ви його взагалі не укладали. Ну, крім договору з періодичними виданнями. Ну, тепер перейдемо до самих договорів. Зупинимось на договорі про передання відчуження майнових прав на твір. За договором одна сторона, це особа, яка є суб'єктом авторського права, передає відчужує другій стороні частково або у повному складі майнові права на твір на визначених договором умов, договором умовах. Ну, аналогом такої угоди може бути договір куплі-продажу квартиру. Продав, отримав кошти та забув про свою квартиру. Якщо маєте бажання ознайомитись з умовами цього договору, то можете відкрити статтю тисяча сто тринадцять Цивільного кодексу України та статтю сорок дев'ять Закону України про авторське право і суміжні права. Слід зазначити, що цей договір має невеликі можливості генерувати грошовий поток для суб'єкта авторського права, оскільки за передачу відчуження майнових прав на твір зазвичай виплачується разова винагорода. Щоправда, є деякі можливості отримати неодноразову винагороду. Ці можливості закладені у частині першій статті сорок дев'ять Закону України про авторське право і суміжні права. Ну, про що йде мова у цій статті? Суб'єкт авторського права може передавати, відчужувати свої майнові права на твір будь-якій іншій особі у повному складі на території всіх держав світу. Це повна передача. Або частково, тут два варіанти. Окремі способи використання творів на території окремих держав світу. Другий варіант. На всі способи використання твору на території окремих держав світу. Таким чином, якщо за договором майнові права на твір передаються, відчужуються у повному складі на всіх території світу, то винагорода буде одноразовою.
Тобто ви продали свої права. Якщо за договором майнові права на твір передаються, відчужуються частково, то винагороду можна отримати декілька разів. Ну, приклади таких договорів. За договором передаються, відчужуються майнові права на твір на всі способи використання твору на території України. Ну, територію можна міняти Польщі, Великобританії, Сполучених Штатів Америки та інші країни. Другий приклад, коли окремі способи використання передаються. Ну, тут можна розглядати способи для відтворення творів двома, в дві форми – друковані і цифрові. Перший. За договором передаються, відчужуються майнові права на твір на способи відтворення у друкованій формі і розповсюдження примірників твору на території України, ну, Польщі, Великобританії, інших. Інший договір, за яким передаються способи відтворення у цифровій електронній формі і інтерактивне надання доступу публіці до твору на території України, там Польщі і так далі. Таких договорів може бути укладено багато. Ну, наступний договір – це ліцензійний договір. За ліцензійним договором одна сторона, ліцензіар, надає другій стороні, ліцензіату, дозвіл на використання твору визначеним способом або способами протягом певного сроку на певній території, а ліцензіат зобов'язується вносити плату за використання твору, якщо інше не встановлено, не встановлено договором. Аналогом такого договору може бути договір оренди квартири. Орендатор вносить орендну плату щомісячно. Таких договорів ліцензійних може бути багато, тому що територія міняється, способи використання і термін, на який вони надаються ці права. Це основний вид договору, який дозволяє автору отримувати доходи. Ну, якщо маєте бажання ознайомитись з умовами ліцензійного договору, то можете відкрити статтю тисяча сто дев'яту Цивільного кодексу України та статтю п'ятдесяту Закону України про авторське право і суміжні права.
Тепер зупинимось на договорі про створення за замовленням і використанням твору. За договором одна сторона – це творець, письменник, художник, програміст тощо, зобов'язується створити твір відповідно до вимог другої сторони, замовника, та в установлений строк. Слід зазначити, що за договором винагороду отримує тільки автор, оскільки тільки його творчою працею створюються твори. Ну, хто бажає ознайомитись з умовами договору замовлення, можете відкрити статтю тисяча сто дванадцять Цивільного кодексу України. За договором замовлення автор отримує винагороду за створення твору і винагороду за здійснення майнових прав на твір, якщо майнові права на твір залишаються за автором. У цьому випадку автор може здійснювати майнові права шляхом передання відчуження майнових прав іншій особі в повному обсязі або частково, або надавати права на використання твору. Це є ліцензування. Ось два шляхи розпорядження майновими правами автора по договору замовлення. Ну, тепер декілька слов, слів про літературу з авторського права. Ну, бачите на екрані, ну, це мої книжки, що ж зробиш? Інших немає. Хочу зазначити, що без знань авторського права, ну, заробити гроші практично неможливо. Ну, а захистити теж неможливо авторські права, які порушуються. Так що всього доброго, до нової зустрічі, підписуйтесь на канал та ставте лайки.